Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас веселі розпаковки.
Сьогодні привіт, у нас сьогодні розпаковки.
І підписуйтесь на наш канал. Ставте дзвінок. Ми будемо розпаковувати пакетики свіжі і хижаки джунглів. І тут ми маємо ще подивитися, що наші опари.
І і уні або
Ось. Дивіться, ось тут ось такі пакетики з гарнесенькими. А тепер я, я, а я хочу, щоб мені попався білий ведмідь, бо він світиться в темряві.
Мені казав, там гієну.
Поки що не заглядаємо, спочатку дивимося карточки. Спочатку роздивляємось картки. Угу. Мабуть, тут щось. На цьому, на цьому або на цьому. Дивимося. Горбатий кит. Ще один.
Я так теж.
Вже аж, аж уже три.
Я теж хочу. Я хочу, мені попалась ось така гієна.
Взяти ось. Ось. Це білий ведмідь.
Ні.
Оце. Оце.
О, а я Таня, допоможи.
Ну, ось такий. А мені попався білий.
Не фу.
Ні, мені попався.
Та я не можу.
Тимофія.
А мені це така карточка.
Тимофія. Я собі дістану.
Ось та біюха.
А Тимофія білуха.
Біюха, ось яка це.
А Тимофія білуха. Тимофій, в тебе гарний білуха, у мене теж морський.
Так. У, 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 у мене біюха, а в мене біюха, не біюха.
А в мене кит. Тимоха, ось глянь, що в нього. Там, там в ньому нічого. Там в ньому нічого. І попався. Я хочу, щоб мені попалася чорна пантера або, або ось такий ведмідь.
Розпаковуй. Має сказала розпаковуй.
Що?
Розпаковуй.
Розривати? Так. Ну, добре. Поки що не заглядаємо в пакет. Поки що дістаємо карточку. Дістаємо. І дивимося у карточку. Що мені могло попатися? Мабуть, горила мають попатися.
Що і що? Що? У мене немає.
О, такий тигр!
Моя, ну у мене такий.
Мені попався тигр.
Так, так. Тебе моя, моя, моя та знаю, то, то знаю, буде дев'ятий лев.
Попався мені тигр. Чудовий тигр.
Буде дев'ятий.
Ось прикольний тигр.
Тебе я перша. Я, я, я хочу вам те, що оце, чи оце.
Дуже, дуже великий, мабуть, слон. А мені попався тигр.
Ай, давай.
Тоді Тимофій помогти, якщо не вийде. Не виходить?
Ні, не
Зараз я поможу. Дивись.
Серйозно.
Тимофій слон, як у мене. Тимофій ще один.
Мені попалась
І отакий білок. Був великий. У мене дуже був великий кіт. А мені попався отакий тигр.
Ну, тоді я точно боялась.
А ти білухою кажеш. У нас кита чотири.
Тільки, тільки, тільки я знаю, він, він тільки немає.
До зустрічі, бувайте. Ще дивіться про нас відео.
А зараз я.